Херсонщина майже цілодобово під обстрілами. Через влучання російських снарядів загинули чотири людини. Генштаб заявив про евакуацію колаборантів з лівого берега області. Тікають до Криму та Росії. Херсонське подружжя організувало благодійну акцію «Герої без зброї». Збирають гроші на тепловізори для місцевих пожежників. О десятій годині російська армія з артилерії обстріляла цей житловий квартал Херсона. Під час другого влучання, розказує голова О С Б Б Світлана Ізвонова, біля під'їзду загинув сімдесятисемирічний чоловік. Він вийшов за хлібом і вже повертався додому.
Мені дзвонить моя дворничка і каже: "Свята, е, людину вбило". Я спустилася, я його не взнала. Така хороша сім'я, дуже страшно. То, що стекла побили, то все позабивається, то все ерунда. Людину не вернеш. Сім'я золота.
Від уламків та вибухової хвилі повибивало вікно, посікло фасад. На дорозі і біля під'їзду вирви від снарядів. Люди прибирають наслідки обстрілу. Це подвір'я під вогнем вдруге. Загалом за півдня, розказує Олександр Толоконніков, голова пресофісу обласної військової адміністрації, Херсонську громаду обстрілювали більше двадцяти разів. Пошкоджені лінії електропередач, газопровід, тепломережі та житлові будинки.
На жаль, ми маємо жертви в селищі Камишани. Людина сорока п'яти років була доставлена до лікарні, але померла. Також був обстріл і корабельного району, і гідропарку. Там чоловік сімдесяти двох років отримав поранення, але він живий, слава Богу, і він зараз знаходиться в операційній, і лікарі борються за його життя.
Ще дві людини загинуло від обстрілів в іншому мікрорайоні. П'ятеро отримали поранення. Щодня з артилерії, мінометів, танків російська армія обстрілює корабельний мікрорайон.
Це одна з прибережних вулиць Херсона. Вибухи тут лунають постійно. Мешканці будинків розповіли, що декілька днів тому сюди прилетів снаряд з лівого берега. Внаслідок вибуху гараж, який тут розташований, згорів вщерть. Також пошкоджений паркан дошкільного навчального закладу і вилетіли вікна у сусідніх будинках.
Наслідки щоденних обстрілів – зруйновані будинки, магазини та величезні вирви на дорогах. Більшість жителів мікрорайону виїхала. Той, хто лишився, намагається зайвий раз не виходити на вулицю. На питання, де ховається від обстрілів, відповідають так.
А где я буду ховаться? В квартире. Или вот так вот на улице. Как вы?
Не думали евакуюватись? Ні.
Боже збав.
За словами голови пресофісу обласної військової адміністрації, за минулу добу Херсонщину обстріляли сто дев'ятнадцять разів. Постраждало двадцять п'ять населених пунктів, три людини отримали поранення. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон. Сергій – житель одного з тимчасово окупованих міст лівобережжя Херсонщини. Чоловік говорить, поки що залишати домівки не змушували ні його, ні родичів. Про те, що окупаційна влада оголосила так звану евакуацію, він дізнався із соцмереж.
То поки добровільно, скоріш за все, тому що ніякого примусу поки немає. Наприклад, до нас ніхто не заходив, не розповідав про цю евакуацію. Стосовно росіян, військових наче менше стало. Декілька днів вже не видно їх великих машин, якихось там Уралів або БТРів не видно. Ну, маленькі якісь такі джипи ганяють містом з зетками, а самих солдат якось менше стало.
Сергій говорить, знайомі розповіли, що у великих населених пунктах лівобережжя стоять автобуси, якими окупаційна влада пропонує скористатись для виїзду. Проте великих черг біля них немає, тому виїжджають вони рідко і напівпорожні. Підтверджує ці слова і перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Виїжджати в Росію ті, хто лишився в тимчасовій окупації, не хочуть, чого не скажеш про колаборантів. Так, за наявною Соболевською інформацією, зрадники масово покидають Олешки, Каховку, Нову Каховку, Голу Пристань.
Ми бачимо, що зараз збільшився такий відтік кадрів, якщо їх так можливо взагалі називати, цих колаборантів. Вони тікають до Криму, тікають до Російської Федерації. Вони чудово розуміють, що насправді їх час вже закінчується. Вони розуміють, що буде звільнена вся наша територія, що вона повністю вся буде вільна, тому і цей рух.
Зазвичай окупаційна влада так звану евакуацію оголошує тоді, коли сама має намір виїхати, розповіла речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Імідж такої псевдотурботи про місцеве населення, хоча ми знаємо, що вони просто намагаються перемістити його разом з собою, щоб убезпечити себе від атак, в тому числі сил оборони. Тому що, незважаючи на свій намір переміститися глибше в напрямок Криму, наприклад, вони навіть там не почуваються вже настільки спокійними.
За словами речниці, втечу з лівобережжя окупаційна влада виправдовує тим, що ці території активно обстрілюють сили оборони. У коментарі Суспільному Гуменюк наголосила, Сили оборони Півдня працюють лише по військових цілях і ретельно звіряють їх координати, аби в жодному разі не завдати шкоду населенню. Катерина Гончаренко, Наталія Тимофєєва, Суспільне новини, Херсонщина.
Благодійний захід «Герої без зброї» в Одесі відкриває один з його організаторів – херсонський рятувальник і музикант Віктор Ревенко.
Часу обмаль вогонь не чекає, треба швидше йти до мети. Вже на виклик прибув надзвичайник, щоб врятувати, запобігти часу.
Текст пісні написала дружина Віктора, херсонська поетеса Альона Мовчан. Подружжя організувало благодійний проєкт для збору грошей на тепловізори для херсонських рятувальників. Альона читає вірші, Віктор акомпонує та співає.
Ось сонцем пестиш плечі мої зрання. Раніше я не вірила в кохання.
Підтримати ініціативу подружжя прийшла Надія Токар.
Це наші друзі з Херсону. Ми самі теж з Херсону. Завжди спілку... ну, спілкуємося рідко, але нам дуже подобається творчість і Альони, і Віктора. Ми спостерігаємо за, за їх, їх розвитком. А зараз під час війни це нові твори, дуже до душі нам.
Актор Херсонського театру імені Миколи Куліша Сергій Михайловський з організаторами заходу знайомий давно. Альона Мовчан – керівниця літературно-драматичної частини у театрі, де він працює.
Це наші рідні, навіть близькі люди, які теж були в окупації, які відчувають те саме, що відчуваємо ми, тому ми їм підспівували, тому що ми на одній хвилі з ними. Це було круто.
Через постійні обстріли Херсона у місцевих рятувальників роботи побільшало, розповідає Віктор. Усе необхідне обладнання вони отримали від держави після деокупації міста, але тепловізорів не вистачає.
Тепловізори потрібні в будь-якому разі, вони допомагають знайти осередки вогню і пожежі у важкодоступних місцях, там, де око людини не бачить. Це перестінки, дахи будинків, ну і так далі. Тобто там, де не видно оком, що горить.
З благодійною творчою програмою подружжя, окрім Одеси, вже відвідало Кропивницький та Миколаїв.
Програму ми готували протягом двох тижнів і постійно ми її допрацьовуємо. Ось, наприклад, у мене ми, у нас відбувся перший захід, ми після того підбили підсумки, так, підвели підсумки і допрацювали. Я ось написала новий вірш двадцять першого лютого, я його також вставила до програми, а якісь прибрала. Тому, ну, робота ведеться постійно.
Альона та Віктор планують виступити ще у семи містах – Києві, Кременчуці, Кривому Розі, Вінниці, Житомирі, Білій Церкві та Черкасах. На сьогодні зібрали сорок тисяч гривень. Тепловізорів, говорять, потрібно три для кожної пожежної частини Херсона. Їх вартість, за словами Альони Мовчан, майже сто дев'яносто тисяч гривень. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбос, Суспільне новини, Херсон.